Три найкращі натуральні продукти для боротьби з артритом, болем та запаленням. Якщо ви зіткнулися з артритом або болем у суглобах, ви знаєте, як важко може бути знайти реальні рішення, які дійсно допоможуть. Сьогодні ми розглянемо деякі з найкращих натуральних засобів, які допомагають зменшити запалення та полегшити дискомфорт. Ми говоримо про продукти, які не тільки смачні, але й здатні творити чудеса для підтримки ваших суглобів і загального самопочуття. Незалежно від того, чи хочете ви просто додати здорову їжу до свого щоденного раціону, чи шукаєте способи покращити свої суглоби, ви на правильному шляху. Пішли. Перший. Жирна риба, лосось, скумбрія, сардини. Почнемо з продукту, який не тільки смачний, але й неймовірно ефективний в боротьбі із запаленнями і болями в суглобах – жирної риби. Коли я говорю про жирну рибу, я маю на увазі такі види, як лосось, скумбрія та сардини. Ці маленькі рибки багаті омега-3 жирними кислотами, і повірте, вони потрібні для лікування артриту і зняття постійних болів в суглобах. Чому омега-3 такі важливі? Ці корисні жири мають серйозну протизапальну дію. Дослідження показують, що вони знижують рівень певних хімічних речовин в організмі, які викликають запалення, таких як цитокіни та простагландини. Це означає, що, вживаючи жирну рибу, ви даєте своєму організму природний спосіб заспокоїти запалення, яке викликає біль і дискомфорт у суглобах. Артрит, особливо ревматоїдний артрит, це захворювання, при якому імунна система помилково атакує суглоби, викликаючи запалення, скутість і нестерпний біль. Омега-3 діють як супергерої жирного світу, допомагаючи регулювати імунну відповідь, зменшувати шкідливе запалення і робити суглоби більш комфортними. Крім того, омега-3 сприяють поліпшенню роботи суглобів. Уявіть, що ви можете рухатися більш вільно, згинати коліна без скутості або навіть підніматися по сходах з меншим дискомфортом. Саме такі поліпшення відзначають люди з артритом, які почали включати в свій раціон більше омега-3. Як отримати більше омега-3? Все дуже просто. Якщо ви любите морепродукти, лосось і скумбрія стануть чудовими варіантами для ваших страв. Не потрібно перестаратися, достатньо двох порцій жирної риби на тиждень, щоб почати отримувати протизапальні переваги. Якщо риба вам не до душі або ви шукаєте більш комфортний варіант, сардини – чудовий вибір. Вони невеликі, доступні за ціною і багаті поживними речовинами.
Крім того, сардини часто продаються в консервованих банках, що дозволяє легко додавати їх у салати, пасту або їсти прямо з баночки з лимоном та оливковою олією. Ще один плюс полягає в тому, що сардини є хорошим джерелом кальцію, який важливий для міцних і здорових кісток. Зверніть увагу на спосіб приготування риби. Щоб зберегти корисні жири, найкраще запікати його, готувати на грилі або готувати під грилем. Якщо вас турбує рибний запах, використовуйте спеції і трави. Вони додадуть страві чудовий смак і зроблять його ще корисніше. Якщо вам важко регулярно їсти рибу, подумайте про добавки риб'ячого жиру. Вони можуть стати хорошою альтернативою, але обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, щоб підібрати правильне дозування. Як наслідок, додавання жирної риби до раціону – це не просто спосіб харчуватися здоровіше, а потужний інструмент для покращення самопочуття. Ви даєте своєму організму поживні речовини, необхідні для боротьби із запаленням, зменшення болю та покращення здоров'я суглобів. І це, без сумніву, перемога. Другий – куркума. Поговоримо про куркуму, один з найпотужніших і найвідоміших протизапальних продуктів. Ви, напевно, чули про нього раніше, можливо, бачили його в карі або на полиці зі спеціями в магазині. Сьогодні я розповім про те, чому куркума життєво важлива для хворих на артрит і чому її варто регулярно включати у свій раціон, якщо ви хочете контролювати біль і запалення суглобів. Секрет куркуми полягає в речовині під назвою куркумін. Саме він надає куркумі яскраво-жовтий колір і забезпечує всі її протизапальні та антиоксидантні властивості. Дослідження показують, що куркумін здатний блокувати молекули, пов'язані із запаленням, особливо в тканинах суглобів. Для людей з артритом це означає, що куркумін може безпосередньо зменшити біль і набряк, які ускладнюють повсякденне життя. Цікаво, що куркумін часто порівнюють з нестероїдними протизапальними препаратами НПЗП, які призначають при артриті. Але, на відміну від ліків, куркума не викликає неприємних побічних ефектів. Це натуральний і безпечний засіб, який допомагає контролювати симптоми артриту, зберігаючи тіло більш збалансованим і здоровим. Крім боротьби із запаленням, куркума допомагає нейтралізувати вільні радикали, шкідливі молекули, які пошкоджують клітини і тканини, прискорюючи старіння і сприяючи розвитку захворювань, в тому числі артриту. Куркумін діє як потужний антиоксидант, уповільнюючи прогресування захворювання і захищаючи суглоби від подальших пошкоджень. Багато досліджень підтверджують ефективність куркуми при остеоартриті та ревматоїдному артриті. В одному дослідженні пацієнти з остеоартритом, які приймали добавки куркуміну, повідомили про помітне зменшення болю та покращення функції суглобів, а також зменшення жорсткості, що полегшило рух і покращило якість життя. Важливо пам'ятати, що куркумін погано засвоюється організмом, тому просто додати трохи куркуми в смузі недостатньо. Щоб отримати максимальну користь, куркуму часто приймають з чорним перцем або у вигляді спеціальних добавок, що підвищують її біодоступність. Для того, щоб куркума дійсно подіяла, її потрібно поєднувати з речовиною, яка сприяє засвоєнню. Найкращим партнером для куркуми є чорний перець. Так, саме так. Додавання щіпки чорного перцю до куркуми може збільшити її біодоступність до 2000%. Речовина в чорному перці під назвою піперин підсилює засвоєння куркуміну, тому ваш організм дійсно отримує всі корисні ефекти куркуми. Отже, як почати включати куркуму у свій раціон? Це простіше, ніж здається. Почнемо з очевидного – з золотого молока. Якщо ви ніколи не чули про золоте молоко, це теплий і заспокійливий напій, приготований на куркумі, молоці або безмолочній альтернативі з додаванням невеликої кількості меду або кленового сиропу. Це смачно, затишно та ідеально підходить для завершення довгого дня. Крім того, тепло допомагає куркумі краще засвоюватися організмом. Але золоте молоко не єдиний варіант. Ви можете додавати куркуму в улюблені супи, рагу або каррі. Він надає стравам красивий колір і смак, а ви отримуєте всі протизапальні переваги, навіть не замислюючись про це. Якщо ви любите смузі, спробуйте додати в ранковий напій трохи куркуми. Трохи куркуми – це вже багато, тому почніть з малого і подивіться, як вона вам сподобається. Ви здивуєтеся, наскільки легко він впишеться у ваш звичний раціон. Якщо ви не любите готувати з куркумою або хочете більш зручний спосіб, існують добавки з куркумою у формі капсул або таблеток, які можна знайти в більшості магазинів здорового харчування або замовити в інтернеті. Обов'язково вибирайте добавки, які містять екстракт чорного перцю. Він допомагає засвоєнню, як і при приготуванні їжі. Як завжди, варто проконсультуватися зі своїм лікарем перед початком прийому будь-яких нових добавок, щоб переконатися, що вони вам підходять. Я розумію, що куркума може здатися модною спецією, але коли справа доходить до артриту та зменшення запалення, вона справді ефективна. Ця маленька жовта спеція має серйозну силу, і додавання її до свого раціону може значно покращити ваше самопочуття в повсякденному житті. Незалежно від того, чи це чашка теплого золотого молока, добавка до їжі чи прийом капсул, куркума є простим і природним способом допомогти організму боротися із запаленням і підтримувати здоров'я суглобів. Справа не в швидких рішеннях або миттєвих результатах, а в послідовності та забезпеченні організму правильними інструментами для оздоровлення та процвітання.
Куркума є одним з таких засобів. Тож додайте у своє життя трохи золотої користі та почніть пожинати плоди цього потужного протизапального засобу. Ваші суглоби скажуть вам спасибі. Третє. Листові овочі. Шпинат, листова капуста, листова капуста. Ми вже розглянули деякі дивовижні продукти, а тепер поговоримо про ще один потужний засіб у боротьбі з артритом – листові овочі. Якщо ви шукаєте природний спосіб зберегти суглоби здоровими, полегшити біль і зменшити запалення, листові овочі, такі як шпинат, листова капуста та листова капуста, є обов'язковими у вашому раціоні. Для початку поговоримо про запалення. Для всіх, хто стикається з артритом, зменшення запалення є ключовим. Запалення лежить в основі болю і набряку, які супроводжують як остеоартрит, так і ревматоїдний артрит. Листові овочі, такі як шпинат, листова капуста та листова капуста, багаті вітамінами, мінералами та антиоксидантами, які допомагають боротися із запаленням на її коренях. Однією з головних причин, чому листові овочі настільки ефективні в боротьбі із запаленням, є те, що вони містять різноманітні фітонутрієнти, які є природними сполуками, що мають протизапальні властивості. Наприклад, шпинат багатий на флавоноїди, тип антиоксиданту, який спеціально спрямований на зменшення запалення в організмі. Капуста і листова капуста також містять речовини, які заспокоюють запалення і захищають суглобову тканину від подальшого пошкодження. Іншою важливою поживною речовиною в листових овочах є вітамін К. Вітамін К відіграє важливу роль у зменшенні запальних факторів, підтримуючи функцію певних ферментів, які регулюють імунну систему. Чим краще ми підтримуємо баланс імунітету, тим ефективніше ми можемо контролювати симптоми артриту. На жаль, більшість із нас не отримує достатньої кількості вітаміну К зі свого раціону, тому регулярне вживання листових овочів є простим і ефективним способом заповнити цю прогалину та підтримати. Але це ще не все. Листові овочі також багаті магнієм, мінералом, який допомагає зменшити біль у м'язах і суглобах. Магній сприяє розслабленню м'язів, що особливо важливо для людей з артритом, які можуть відчувати скутість або напругу м'язів через біль у суглобах. Включаючи листові овочі в свій раціон, ви не тільки боретеся із запаленням, але й підтримуєте здоров'я м'язів, зменшуючи неприємну напругу навколо суглобів. Для людей з артритом важливо не тільки піклуватися про свої суглоби, але й підтримувати їхні кістки міцними та здоровими. Тут теж важливу роль відіграють листові овочі. Багато з них є чудовими джерелами кальцію, який необхідний для здоров'я кісток. Для хворих на артрит підтримка щільності кісткової тканини допомагає захистити суглоби та знизити ризик переломів або подальших пошкоджень.
Наприклад, листова капуста та листова капуста багаті кальцієм, що робить їх чудовим вибором для підтримки кісток і суглобів природним і поживним способом. Не забуваймо і про клітковину, що міститься в листових овочах. Одним із найкращих способів підтримати загальний стан здоров'я є турбота про травну систему, і клітковина відіграє в цьому ключову роль. Здоровий кишечник допомагає зменшити системне запалення, що особливо важливо для людей з артритом. Листові овочі багаті клітковиною, яка не тільки підтримує травлення, але і допомагає довше залишатися ситими. Це корисно, якщо ви стежите за своєю вагою. Надмірна вага створює додаткове навантаження на суглоби, особливо коліна. Тому вживання продуктів з високим вмістом клітковини, таких як листові овочі, може допомогти вам контролювати свою вагу. Як почати їсти більше листових овочів? Я розумію, що ви можете думати, листові овочі корисні, але як додати їх до свого раціону? По-перше, не потрібно перестаратися. Намагайтеся включати листові овочі хоча б в один прийом їжі на день, будь то великий салат, смузі або пасеровані овочі на гарнір. Головне – зробити їх регулярною частиною свого раціону. Наприклад, можна почати день із зеленого смузі. Додайте жменю шпинату або капусти, трохи заморожених ягід, банан і трохи мигдального молока або йогурту. Змішайте все разом, і ви отримаєте смачний і поживний напій, який допомагає зменшити запалення і підтримати суглоби. Якщо ви не любите смузі, спробуйте додати в омлет або фріттат шпинат або капусту. Ви також можете додавати їх у макарони, супи або рагу для легкого овочевого посилення користі. Ще один відмінний спосіб – додавати листові овочі в салати. Змішайте шпинат, капусту або листову капусту з іншими овочами, горіхами та корисною заправкою. Рекомендую додати трохи оливкової олії. Корисні жири допомагають засвоювати жиророзчинні вітаміни і антиоксиданти з овочів. Салат – чудовий спосіб швидко отримати поживні речовини, не витрачаючи багато часу на приготування. Якщо ви хочете вивести споживання листових овочів на новий рівень, спробуйте приготувати їх на пару або обсмажити з часником і невеликою кількістю оливкової олії. Ви здивуєтеся, наскільки смачними і ситними вони можуть бути. І найприємніше те, що ви отримуєте всі ці поживні речовини для боротьби із запаленням, навіть не помічаючи цього.
Якщо ви відчуваєте сміливість, спробуйте використовувати капусту замість коржів для приготування булочок. Це цікавий і корисний варіант, який не тільки корисний для ваших суглобів, але і дуже смачний. Якщо вас турбує смак або текстура, не хвилюйтеся. Є багато способів зробити листові овочі смачними. Почніть з малого, якщо вам це потрібно. Спробуйте додати шпинат до страви, яку ви вже любите, наприклад, до макаронів або запіканки, і поступово збільшуйте кількість, коли звикнете. Ви також можете експериментувати з різними травами та спеціями, щоб підсилити смак. Для тих, хто не любить готувати, листові овочі доступні вже вимитими та упакованими, що робить їх надзвичайно простими у використанні. Просто додавайте їх у страви чи закуски без тривалого приготування. У більшості продуктових магазинів ви можете знайти готовий до вживання шпинат, капусту та інші зелені овочі, що робить додавання їх до раціону ще зручнішим. Зрештою, включення листових овочів у свій раціон є очевидним вибором, якщо ви боретеся з артритом. Вони насичені поживними речовинами, містять протизапальні сполуки та є чудовим джерелом необхідних вітамінів і мінералів, необхідних вашому організму для підтримки здоров'я. Крім того, вони дуже універсальні і підходять практично до будь-якої страви, дозволяючи легко збільшити поживну цінність раціону без зайвих зусиль. Тому не варто недооцінювати силу листових овочів. Це простий і природний спосіб допомогти боротися із запаленням, покращити роботу суглобів і підтримати загальний стан здоров'я. Доклавши трохи зусиль, ви можете почати пожинати численні переваги цих овочів, і ваші суглоби скажуть вам спасибі. Продовжуйте їсти зелень і рухайтеся вперед на шляху до кращого здоров'я. Підсумок. У сьогоднішньому відео ми розглянули дивовижні продукти, які допомагають зменшити запалення та полегшити біль при артриті. Почали ми з жирної риби, лосося, скумбрії і сардин, багатих омега-3 жирними кислотами, які творять чудеса в боротьбі із запаленнями. Тоді ми докладно поговорили про куркуму, а саме куркумін, речовину з потужними протизапальними та антиоксидантними властивостями, яка є незамінним доповненням до дієти. І нарешті вони обговорили неймовірні переваги листових овочів, таких як шпинат, листова капуста та листова капуста, які багаті вітамінами та мінералами, що підтримують здоров'я суглобів і зменшують запалення. Всі ці продукти не тільки смачні, але й прості способи допомогти вашому організму впоратися з артритом природним шляхом. Додаючи їх в свій раціон, ви даєте своєму організму необхідні речовини для боротьби з болем і підтримки сил. Велике спасибі за те, що ви сьогодні з нами. Сподіваюся, ви знайшли корисні поради та натхнення щодо включення цих протизапальних продуктів у свій раціон.
Якщо вам сподобалося відео і ви дізналися щось нове, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відео. Якщо у вас є якісь улюблені продукти, які допомагають при болях у суглобах, обов'язково поділіться ними в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей, дбайте про своє тіло, бережіть суглоби здоровими та залишайтеся здоровими.